Кожного року в рамках зимової країни ми влаштовуємо соціальні дні, і цей рік не став виключенням. До нас завітала 114-та бригада територіальної оборони.
8 років кому, підніміть руку. Як тебе звати? Макс, привіт. Відходимо ще праворуч, ще праворуч, 5 кроків праворуч.
Усі свята, уся святкова атмосфера неможлива без наших військовослужбовців, без тих людей, хто нас захищає. Таким чином ми проявляємо вдячність за те, що вони дають нам змогу святкувати Новий рік, різдвяні свята вдома з родиною і проводити такі заходи.
Мене звати Коля, я приїхав в зимову країну, тому що 114 бригада організувала такий відпочинок для дітей військових.
Мені подобається кататися на ковзанах.
Ваші діти зараз знаходяться на локаціях, в них посмішки на обличчях, вони відволікаються. Тому, будь ласка, давайте проведемо цей день сьогодні з максимальною користю для кожного з вас.
Саме Бог дав можливість нам усім народитися в цей непростий історичний час, коли Україна виборює і відстоює своє майбутнє. Звичайно, що жодне сказане слово ні сьогодні, ні в майбутньому воно вже не поверне наших хлопців до життя. Вони живуть там на небі, і кожного дня вони дивляться, як ми продовжуємо їхню благородну справу, в ім'я якої вони віддали своє життя.
Мені більше подобається тут, ніж на ковзанці, бо тому що тут багато різних метеликів.
Оцей час, який пройшов, ну, ви більшість зусиль туди і вклали. І зараз цей такий переломний достатньо момент, коли потрібно, щоб, ну, якщо не вдається самі це зробити, потрібно реально звернутися за допомогою.
Багато хто так робить, я знаю, після того, як чоловіків втрачали, тобто змінюють місце проживання, і мій психолог мені таке радить.
Ми тут, у цьому чудовому місці на ВДНГ, на запрошення 114-ї бригади. День чудовий, атмосфера чудова, і наші дітки в захваті від того, що зараз відбувається. Дякую всім, дякую організаторам цього дійства і дякую природі, яка сьогодні посприяла нашому відпочинку. Дякую.
Я приїхала з села Білогородки.
Я був на Ковзанах і в музеї науки.
А де тобі більше сподобалось?
В музеї науки, можна сказати.
Чому?
Ну, бо не знаю, ну тут прикольно.
Мені сподобалось, хотілося б ще частіше, щоб таке проводили.
Вам сподобався сьогоднішній день? Для нас справа честі, для всіх людей, які зараз тут зібралися, зробити для наших дітей максимально все, що від нас залежить.
Мене звати Олена, я мама безвісти зниклого військовослужбовця 114-ї бригади. У нас є об'єднання родин захисників територіальної оборони. До цього об'єднання входять 20 бригад, серед яких є і наша 114-та. Можете звертатися по будь-яким питанням, будемо допомагати вирішувати їх разом.
Школа рада вас приймати в гостях, рада надати допомогу вашій організації. Ви робите дуже важливі речі для дітей, і дійсно емоції дітей для нас теж дуже важливі.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші батьки, шановні наші дітки, я хочу запитати перш за все діток, яка найкраща країна світу? А чому? Тому що в Україні живуть найсміливіші люди, так? Найсміливіші, найсильніші, наймужніші, які боронять нашу Україну. Ви є нашим майбутнім, що мотивує наших воїнів сьогодні захищати Україну. Моліться до Боженьки і моліться до тих, які вже живуть зараз на небі, до наших героїв. Слава Україні, слава нашим героям! Дякую!
Героям слава! А зараз переходимо до приємних моментів. Всі готові? Точно? Прошу всіх гучно почати рахувати до 5. Добре? 1, 2, 3, 4, 5. Котики, муркотики.
Всі діти 114-ї бригади територіальної оборони – це всі наші діти. А діти загиблих, полонених і зниклих безвісті героїв потребують ще більшої уваги і всеспільної нашої турботи. Кожна родина сьогодні, я впевнена, відчула любов кожного з нас.
Ми вкотре довели, що разом ми можемо зробити набагато більше. Ми провели захід, який називається «Єднаємо серця заради родин героїв 114-ї бригади». Хочу подякувати зимовій країні на ВДНГ. Дякую освітній території MIDGARD, яка вже вкотре нас гостинно приймає з усіма нашими ініціативами і виступає надійним другом та партнером. Дякую благодійному фонду «Народжені жити» та його директорці Наталії Джулай. Також хочу подякувати компанії «Біофарма», яка завжди допомагає в усіх наших ініціативах. Друзі, дякуємо кожному з вас, хто долучився до даного заходу. Сподіваюся, що ми зможемо разом, об'єднавшися, зробити набагато більше. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!